Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Перемогою вас. Як оцінюєте віддачу вашої команди сьогодні? Чи виправили ті помилки, які минулої гри були?
Ну, це перший крок, перший шаг. Е, Далі нас буде ждати ще напружні матчі. Будемо готуватися. Ну, сьогодні хлопці перемогли. Хочу подякувати їм. Хочу подякувати нашим болівальникам, які нас підтримували увесь матч. Ну, будемо готуватися. Дуже тяжка гра була.
Наступні матчі зіграємо на виїзді. Як команда буде готуватись, враховуючи різні... різницю льоду?
Ну, завтра у нас вже тренування і виїзд післязавтра. І тренування в Одесі вже через сутки.
На даний момент один один в серії. Як можете підсумувати дві зустрічі?
Ну, скажімо так, щось не вийшло у першому матчі. Ну, передивилися, як я казав, помилки. Ну, справили їх. І сьогодні, ви бачили, вели в рахунку три один. І
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.